Так, всім доброго дня. Була у нас був у нас ярмарок. І, короче, ми там трошки купили собі Будапештів. Ну і Давіду там надарили голубів. Зараз покажу. Не знаю, що з ними робити, куди їх селити, но зараз попробую так от поставити телефон отак. Отак от поставив. Покажу, що ми купили. Так, давайте мені. Так, це чапоші ось такі. Це я собі взяв пару молодих. Хочу все-таки їх розвести. Такі от чапоші. Должен бути голуб і голуб. Ось. Ось. Отакі. Тут менше в крилах. Молоді. Так. А тепер то, що тут нам Давіду подарили. Оце він купив лимонних. Лимонні отакі. Вони вроді цього года. Такі лимонні. Лимонний. Лимонна. І ось все. Лимонний. Ось так. Так, це Давіду подарили почту. Це нікуди не дінеться. І оце. Молоденьке. Почта. Не знаю, нафіга. Оце. Так що такі от голуби. Давід у нас. Так, лимонний. Так ото голуб, це голубка, це должна бути пара. <coughs> Чапаші там.
Ну все, почтарі. Ось все почтар і там. Ну цих я просто сейчас уезжаю, льотник відкритий. Сейчас я їх. Ну, я приїду вже р- р- розкасирую, що, що куди. Хай поки тут сидять. <coughs> Бляха. Долбаний кашель заболів. Хорошо. Ну, будем дивитися.